Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про важкий танк 10 рівня Італії Ріночеронте. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, який використовую. Коротко про цей танчик. Його в рандомі дуже рідко зустрінеш, але мені особисто він в деяких моментах подобається, а в деяких моментах не вистачає його ДПМ. Великий мінус цього танчика, звичайно, це його середня шкода за хвилину, друзі. ДПМ зовсім немає. Якось так. Ну, плюси цього танчика — це, звичайно, мінус 10 КВН і середня шкода вилітає по КД під 500 плюс до 600. Дуже приємна разова шкода. Виходить у нас барабан на 3 снаряди, між пострілом виходить 4 секунди і повністю КД барабана з моїм обладнанням на міських мапах виходить 45-89. Якщо поставимо вентиляцію, друзі, ну, згодом до обладнання виходить у нас 44-47. Трішки дає бусту, але цього не спасає. І мінус цього танчика, звичайно, друзі, це живучість. Живучість з вентилятором виходить 200 тільки, а якщо поставимо загартування, виходить у нас 2340. Це з прокачуємо модернізації навіть. Переходимо, друзі, до командира цього танчика. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, гострий зір, екстремальні умови, координація, практичність. Бонусні навички: обов'язково пожежогасіння прокачав, радіоперехоплення і професійний зв'язківець. Переходимо до навідника цього танчика. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, плавне обертання башти, обов'язково Ріночеронте, концентрація і швидке зведення, і снайпер. Бонусні навички: обов'язково я прокачав ідеальний заряд, тому що під калібр цього танчика дуже приємний. Летить просто по одному, залітає дуже швидко. Поліпшення боєукладки і безконтактна боєукладка. Переходимо до механіка водія. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, знавець двигунів, віртуоз, король бездоріжжя і плавний хід. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. На міських мапах я використовую ось таке обладнання, друзі. Виходить у нас трофейне загартування, трофейний стабілізатор і трофейний турбонагнітач. На установах я поставив плавне обертання башти. Якщо ви, друзі, досвідчений гравець, я вам рекомендую ставити обов'язково систему підвищення рухливості Т3. Ну, якщо, звичайно, ви будете і грати на Ріночеронте і брати відміточки, воно дасть буст непоганий. Переходимо, друзі, на відкриті мапи. Я використовую ось таке обладнання. Обов'язково трофейна вентиляція, вона дає буст ДПМу, десь дуже приємно, з вентилятором відіграти приємно теж. Турбонагнітач трофейний і трофейна стабілізація. І в настановах я поставив на плавне обертання башти. Переходимо до боєзапасу. Друзі, ось такий боєзапас я підготував для міських мап. Виходить кумулятива я зарядив 24, під калібра 6 і осколофугасочних 3. Пробиття у нас виходить середнє кумулятивом 325, швидкість польоту 925. Но в бою, завдяки тому, що я прокачав ідеальний заряд, буде 1000 плюс. І середня шкода в нас виходить 490 плюс.
Під калібра я зарядив 6, на міських мап виходить середнє пробиття 268, швидкість польоту тут показує 1452, но в бою буде 1600 плюс, і середня шкода виходить 490. Фугаса зарядив 3, дуже приємний фугас, але з такими турбачами я раніше вожив 6, зараз 3 вожу. Дуже приємний, пробиття виходить у нас 127, швидкість польоту у нас виходить 756 і середня шкода виходить 640. Під 700 вилітає, дуже приємний фугасик, але з нинішніми турбачами дуже рідко його використовую. Друзі, і на відкритих мапах я використовую побільше, особливо Прохорівка, Рибальська бухта, якщо на центр їдете, обов'язково побільше підкалібера. Підкалібр цього танчика дуже приємний. Я зарядив 21, 9 голди і 3 фугаса. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось таку модернізацію я використовую: перше, перше, друге, друге, третє, друге, четверте. Обов'язково я поставив друге на ДПМ. І п'яте я поставив трішечки ХП, дав перше. Якось так. Друзі, я вам всім вдячний, хто напише коментарі, хто поставить лайк, дизлайк. І якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, і я, як стрімер Славко Металіст, зайду вам, звичайно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Дякую вам велике, до зустрічі в наступних відео і, звичайно, на стрімах.